Сьогодні цілу ніч падав дуже сильний дощ. І зараз падає, і я з самого ранку сьогодні вже купався. Водичка просто неймовірна. Як же я люблю купатися в дощ. Раджу і вам, спробуйте, але будьте дуже обережні. А зараз ближче до нашої теми. Мені знову нагадали про те, що я нічого не говорю про чоловічу зраду. Чому ж не говорю? Так, чоловіки теж зраджують, і таке буває, і це дуже погано, і я це засуджую. Але е, чоловік, е, який зраджує, може в будь-який момент сам зупинитися, просто прийняти рішення, видалити номер коханки, розірвати з нею всі контакти і сказати: для мене найголовніше моя сім'я. А от жінка, якщо вона не зупинилася на стадії флірту, вона більш за все вже сама ніколи не зупиниться. Її або застукає її чоловік, або ж якщо її коханець одружений, то їх спалить жінка коханця, або цей коханець просто її кине, і вона буде дуже нервова і роздратована, і буде шукати собі іншого, але сама вона більш за все ніколи не зупиниться, як я вже і сказав. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете, щоб я продовжив, поставте плюсики в коментарях, бо там ще дуже багато неприємних, але чесних речей. Всім гарного дня!